Всім привіт, мої вітання! У цьому відео ми дізнаємося, скільки коштує в Україні розмитнити бусик, мінівен, мікроавтобус, хто як їх тільки не називає. Отож, наведу вам 10 прикладів, розповім, скільки коштує розмитнення, скільки коштує перша реєстрація, а кому вже буде цікаво, там додавайте собі послуги митного брокера та послуги сертифікації. В середньому брокер бере 200 доларів і сертифікація плюс-мінус 100 доларів. І звісно, друзі, не забуваємо натиснути лайк за пропрацьовану мною роботу. Звісно, залишаємо коментар під цим відео, хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. Ну і хто ще не підписався на цей канал, обов'язково підписуємось. Отож, починаємо. Перший бусик – це Volkswagen T5, пасажир 9-місний. Рік випуску 2006, 1,9 дизель. Пробіг 370 тисяч кілометрів. Ціна 6227 доларів. Розмитнення такого бусика в Україні 4550 доларів. Перша реєстрація 6830 гривень. Звісно, друзі, одразу наголошую, що розрахунки автомобілів я проводив по тих цінах, які є вказані в оголошеннях. Тобто я нічого не змінював, ні плюс, ні мінус. Але щоб правильно ви все зрозуміли, наведу вам один приклад. І так, друзі, ми тільки що дізналися, що Volkswagen T5 2006 року 1.9 дизель, який коштує 6227 доларів, розмитнення його коштує 4550 доларів. Беремо знову Volkswagen T5 2006 року 1.9 дизель, тобто той самий, який коштує 6227 доларів. Для прикладу беремо, що він коштує 5227 доларів, тобто на 1000 доларів дешевше. Тоді при такій ціні розмитнення буде 4232 долари. Як ми бачимо, на 318 доларів дешевше. І, звісно, перша реєстрація теж буде дешевшою на 1096 гривень. І так, друзі, ми тільки що дізналися, що чим нижча ціна буде вписана в купівлі-продажі, фактурі або в інвойсі, тим нижча ціна буде на розмитнення транспортного засобу. Але я вам не рекомендую занижувати дуже велику ціну в документах, тому що митник може зауважити, що ви занизили ціну транспортного засобу і сам встановити його цінність. І тоді вже, звісно, як він встановить свою цінність, і розмитнення виросте. Тому, друзі, занижуйте, але в рамках розумного. Продовжуємо дивитися далі. Другий Volkswagen T4, пасажир 9-місний, 2002 рік, 1,9 дизель, пробіг 443 км, ціна 4977 доларів. Розмитнення такого бусика 4150 доларів. Перша реєстрація обійдеться в 5460 гривень.
Третій Renault Trafic 2002 рік, 1,9 дизель, пробіг 302 тисячі кілометрів, ціна 4727 доларів, пасажир 9-місний. Розмитнення в Україні 4070 доларів. Перша реєстрація 5180 гривень. Четвертий Renault Trafic 2008 року випуску. Пасажир 9-місний, 2.0 дизель, пробіг 159 тисяч кілометрів, ціна 8300 доларів. Розмитнення в Україні становить 4990 доларів і перша реєстрація обійдеться в 9100 гривень. Звісно, друзі, хочу вам нагадати, що ми надаємо послуги митного брокера, допомагаємо розмитнювати весь транспортний засіб зі всієї Європи та Америки. Якщо вам буде потрібен контакт митного брокера, напишіть мені, мої контакти в описі відео або в першому коментарі, і я з вами поділюся контактами хорошого митного брокера, який зробить вам ПДшку для перетину кордону із подальшим розмитненням в Україні. Також, друзі, нагадую, не забуваємо тиснути лайк, писати коментар та підписуватись на цей YouTube канал. П'ятий Opel Vivaro 2007 року випуску. Пасажир 9-місний, 2.0 дизель, пробіг 278 тисяч кілометрів, ціна 7260 доларів. Розмитнення в Україні 4830 доларів. Перша реєстрація 7960 гривень. Шостий Mercedes Vito 2008 року випуску. Пасажир 2.2 дизель, пробіг 257 тисяч кілометрів, ціна 8090 доларів. Розмитнення в Україні 5100 доларів. Перша реєстрація обійдеться 8875 гривень. Сьомий автомобіль Nissan Primastar, пасажир 2005 року випуску, 1,9 дизель, пробіг 240 тисяч кілометрів, ціна 6014 доларів. Розмитнення в Україні 4440 доларів. Перша реєстрація 6590 гривень. Звісно, вам нагадаю, що ціна розмитнення залежить від рік випуску автомобіля, ціна автомобіля, об'єм двигуна та вид палива. Ідемо далі. Восьмий Opel Vivaro, пасажир 2004 року випуску, 2,5 дизель, пробіг 293 100 км, ціна 4765 доларів. Розмитнення в Україні 4840 доларів. Перша реєстрація 5227 гривень. Дев'ятий Volkswagen T4 2000 року. Пасажир 1,9 дизель, пробіг 280 тисяч кілометрів, ціна 4765 доларів. Розмитнення в Україні 4080 доларів. Перша реєстрація 5220 гривень.
І останній у цьому відео Volkswagen T5 2009 року випуску, пасажир, 1,9 дизель, пробіг 245 тисяч кілометрів, ціна 8095 доларів. Розмитнення в Україні 4630 доларів. Перша реєстрація 8880 гривень. На сьогодні це були всі варіанти. Слідуюче відео про ціни на розмитнення планую зробити про більш дешевші легкові автомобілі, десь від 2002 років до 2005. Тому, друзі, не забуваємо підписатися на цей YouTube канал. Звісно, тиснемо лайк, пишемо коментар під цим відео. Всім всього найкращого, слава Україні, до зустрічі!